Нові жорсткі правила для українських біженців у Німеччині заставляють їх працювати, а також хочуть забрати соціальні виплати. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми поговоримо про нові зміни, які будуть відноситися до більшості українських біженців, які виїхали за кордон і саме перебувають у Німеччині. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця, обов'язково поставте лайк і давайте почнемо. Отже, ви знаєте, що Німеччина міняє свою політику щодо мігрантів, щодо взагалі біженців. І на даний момент взагалі в Німеччині перебуває рекордна кількість біженців, близько трьох і вісім мільйона, з яких один і вісім по офіційній статистиці – це українці. І Німеччина вже зараз починає приймати ряд різних змін для того, щоб інтегрувати українців або ж забрати виплати від тих, кому вони справді не потрібні. Давайте почнемо взагалі, для чого це робиться і чи це правильно. Деякі в коментарях, я подивився на інших відео, пишуть, що німці заставляють українців працювати. На мою думку, це не так. Я розумію, що дуже багато українців, які переїхали до Німеччини, зловживали соціальними виплатами, і не просто так, як то немає диму без вогню, так, ця тема піднімається. І, на мою думку, це правильно і справедливо. Я розумію, що є перелік там тридцять відсотків біженців, які приїхали, які не можуть працювати. Це особи з інвалідністю, там, студенти, жінки і так далі. Але є ряд багато українців, які просто не хочуть працювати, тому що вони отримують соціальну виплату. Для чого це робити? І через це ось такі рішення були прийняті. Про що саме йдеться? З першого січня, якщо українець не буде відмовляти на, наприклад, українцю запропонують роботу через Jobcenter, і він буде мати три місяці для того, щоб її затвердити, чи вона йому пасує, чи не пасує. Якщо він цього не зробить, то у нього заберуть із соціальних виплат тридцять відсотків після трьох місяців. Також, якщо він буде надалі відхилятися від таких пропозицій, у нього будуть забирати соціальну виплату в тому місяці. І також, якщо українець не прийде на вказану зустріч до Jobcenter, у нього забирають тридцять відсотків від соціальних виплат. Всі ці зміни робляться для того, щоб, як би сказати, мотивувати українців до того, що їм справді потрібно працювати, не сидіти на одному місці і шукати варіанти, ну, роботи. Тому справді це так, і на мою думку, що справді більшість адекватних людей йде на роботу і не очікує так якихось, якогось забезпечення чи допомоги зі сторони держави. Що робити українцям? Їм потрібно або ж оприділитися, чи вони хочуть жити в Німеччині і шукати роботу і продовжувати своє життя, або ж повертатися, наприклад, до України, тому що вже від початку повномасштабної війни пройшло досить багато часу. Я особисто не розумію так певну кількість людей, які до цього часу не можуть знайти для себе там, чи роботи, так, чи заробітку в кожній з країн. І зараз буде багато критики, так, через те, що скажуть, що це складно знайти роботу і так далі.
Але хоча б елементарно, так, роботу там чи підробіток, я думаю, що це реально до пошуку і її можна знайти. Тому, на мою думку, є справді люди, які потребують допомоги і яким потрібно виплачувати соціальні виплати, але всім іншим потрібно вже зараз задуматися, що робити далі і чи їм таке життя підходить. Тому що, як ви також бачите, зараз Європа, так, вона приймає рішення про, про закриття кордонів. Вони вже хочуть фільтрувати людей, які заїжджають не тільки з Німеччини, а й з інших країн, щоб розуміти, який йде притік біженців, куди вони їдуть, на підставі яких документів, і вже починаються певні фільтрації. Також багато розмов йде про те, що українці, які будуть приїжджати до Німеччини і будуть мати тимчасовий захист в іншій країні, то їм вже не будуть надавати тимчасовий захист. І, на мою думку, це також правильна практика, тому що українці подорожують, шукають себе, не можуть віднайти, беруть по десять разів різні тимчасові захисти, і це дуже виглядає, знаєте, дивно зі сторони саме ужендів, тому що адміністрації, тому що вони не розуміють, що не так, можливо, не знаю, в державі щось не так робиться. Також обмежуються соціальні виплати, про, про що я згадував, і взагалі починають інтегрувати. І справді ось ці зміни вже вплинули на ринок праці у Німеччині, і на даний момент вже працевлаштовано сорок відсотків українських біженців, щоб ви розуміли. Це в два рази більше, ніж попереднього року. Тобто українці беруть це до уваги і приймають вже рішення. І знаєте, в певній мірі аж обідно, знаєте, тому що не можна було зробити цього скоріше, знайти роботу, знаєте, і сплачувати податки, і жити спокійно. Але все одно, бачите, потрібно, щоб і було, знаєте, такі рішення зі сторони держави, а також рішення зі сторони людей. Тому ось коротко моя думка взагалі щодо ситуації у Німеччині. Ви бачите, що все-таки як-не-як Німеччина лідирує по кількості українських біженців. Всі їдуть туди, всі залишаються там, але вже від сьогодні, від теперішнього часу Німеччина починає жорсткіше відноситися до українців і не тільки. Тому пишіть вашу думку в коментарях, чи взагалі справедливо робить Німеччина, що обмежує соціальні виплати. Також пишіть вашу думку щодо Німеччини. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставте лайк і до зустрічі в наступних відео.